Показав свою мужність те, що вони підтримують демократію і був готовий народ іти цією непростою дорогою і втілювати ці демократичні зміни, які є складним процесом. Ми часто говорили про це, наскільки складно це все відбувається, процес створення інституцій, які будуть. Боротися з корупцією, які будуть просувати прозорість. І звичайно, Україна зробила дуже багато, але це не кінець шляху. В очах ОБСЄ ці вибори, які пройшли, вони є чесними і прозорими. Це величезний крок на шляху реформ. І, звичайно, була певна критика, яку висловили ОБСЄ, і до неї треба поставитися серйозно, особливо напередодні другого туру, а також парламентських виборів, які заплановані на осінь. Україну ми завжди підтримували як фінансово на цьому непростому шляху трансформації, на шляху в Європейський Союз, також те, що стосується реформи децентралізації. Пан Мінбрат є радником з цього питання, і ми звичайно хочемо і бажаємо. Чесних відкритих виборів другого туру, те, що стосується президентських виборів, але ми говорили вже сьогодні і завжди говорили про те, про мінський процес. До сьогоднішнього дня нам не вдалося встановити режим припинення вогню стабільні, але ми можемо сказати, що ми обмежили цей конфлікт. Трошки зменшили градус конфлікту. І е, для французький президент, відповідний, е, також був, е, мав таку думку, що важлива була участь Росії у міському процесі. Хоча результати цього міського процесу не є повністю задовільними. Тим не менше, це є єдиний шлях, який ми можемо продовжувати йти. Це єдиний варіант, який я бачу, який може нам принести користь. І, і також були неприємні. Ні, події 24 моряки, яких захопили у полон у Керченській протоці. Я ще раз вимагаю вимагаю звільнення цих солдат, цих моряків а також вільного проходження українських, українських кораблів через Керченську протоку. Маріуполь це важливе місто для процвітання України. Має бути доступ. Ми сьогодні також говорили про те. Як ми можемо розвивати не лише наші двосторонні відносини, але також що стосується відносин з європейським союзом. Угода про асоціацію вже нам принесла багато досягнень. це важливий сигнал для європейського союзу. Вірніше, європейський союз показав цим свою реакцію на анексію Криму, на захоплення території на сході України, підтримав Україну, і ця угода надала величезні. Можливості, якщо ми подивимося на економічні трансформації останніх років, подивимося на ситуацію з фінансами. Декілька років тому порівняємо її з ситуацією сьогодні. Ми маємо стабільність, ми маємо довіру до України на міжнародних фінансових ринках, яка є величез... Це величезний прогрес, але Український народ приніс жертви за цього. Можна про це забувати. перехід до а, ринкової економіки, до відмови від субсидій цих а, штучно занижених тарифів на комунальні послуги. Це а, також були жертви народу і мужність. Я хочу подякувати українському народові. Безвізовий режим також став важливим сигналом людям в Україні. І ми хочемо з німецького боку також. Продовжувати працю в цьому досі. Сьогодні ми говорили про ті теми, про які ми завжди говоримо. Це наша рутина, і ми можемо сказати, що в деяких моментах є успіхи, а в інші моменти ще нам принесуть багато роботи незалежно від результатів виборів. Я хочу сказати, що ми будемо працювати за позитивного розвитку України. Я вас ще раз вітаю. Ще пані канцлер. Шановні пані і панове, я перш за все хочу подякувати за сьогоднішню щиру конструктивну зустріч, яка відбулася в офісі федерального канцлера Німеччини, пані Ангели Меркель. Це вже 16-та наша зустріч за часи моєї каденції. Я хочу наголосити, що ніколи ще Україна і Німеччина не мали такого інтенсивного діалогу і ми. Випрацювали по-справжньому стратегічне партнерство між Києвом і Берліном для України. Це були дуже непрості часи, і я можу твердо наголосити на тому, що роль пані канцлера в забезпеченні суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України важко переоцінити. І ми завжди могли покладатися на позицію Німеччини. Як на позиції надійного і стратегічного партнера є чітке усвідомлення того, що без безпеки України немає, не існує і не може бути безпеки Європи. Я думаю, що ще один дуже важливий факт те, що ви, пані канцлер, тримаєте руку на пульсі подій України українським народом надзвичайно цінується. Ще раз наголошую, що це позиція справжнього партнера ЄДУ. Дуже важливим є і той факт, що Україна впевнено склала іспит на демократію. І 2344 іноземних спостерігача це рекордна кількість спостерігачів які, міжнародних, які були запрошені для проведення першого туру президентських виборів, оцінили це вибори як вільні, забезпечивши вільне волевиявлення громадян, і, які відповідають повністю стандартам дії обсє І найбільше. Демократичні, які Україна мала за свою історію. В той же час, попри виборчу кампанію, зовнішні викупки нікуди не зникають. І російський агресор за які виніс Україну за душків вже 22 квітня. Як президент, як Верховний головнокомандувач Збройних сил України я зроблю все можливе для того, щоб цей сценарій точно не відбувся. Так, ми всі боремося за повернення миру на українську землю. Так, ми змушені і сьогодні констатувати втрати. І саме тому ми, я дуже вдячний пані канцлеру, що е, в процесі сьогоднішнього обговорення ми підтримали е, великодневе припинення вогню, яке має вступити 18 квітня в силу за умови забезпечення його виконання. З боку Російської Федерації, завдяки світової підтримки ми продовжуємо стримувати агресора. Ми перев'язали рану війни, але в той же час дуже важливо, що ми не дали російським військам просунутися далі всередину території України. Відпрацьований механізм діє, накладені санкції дії. Я нагадую для тих, хто не розуміє, що, на жаль, на жаль, точніше, є ще й такі, хто не розуміє, що санкції міжнародної спільноти це не є наслідок, це є е, результат е, агресивної політики е, Росії, і це є механізм для того, щоб запросити е, Російську Федерацію до виконання мінських домовленостей, під якими стоїть підпис президента Російської Федерації е, Путіна. Я хотів би ще висловити. Вдячність пані канцлеру за дуже потужний сигнал, який був висловлений на засіданні країн Великої Сімки за результатами зустрічі у Франції кілька днів тому про те, що головну відповідальність за події на Донбасі покладається на Російську Федерацію. Це є спільна думка країн Великої Сімки. Дуже важливо, що санкції надійно прив'язані з повним виконанням Російської Федерації і зобов'язань за мінськими домовленостями. Вони Наголошую, що можуть бути і посилені, які, якщо Росія в чергове не виконає свої зобов'язання. Наголошую, що санкції є абсолютно необхідні, вони дають результат. І сьогодні результатом того є і зменшення фінансування бойовиків, найманців, які разом з російськими військами беруть участь в окупації Сходу України. Наголошую на тому, що і армія України вийшла на новий рівень. Співпраця з союзниками по НАТО показує, що українські військові швидко вчаться, готові боронити безпеку всього Європейського континенту від можливих агресивних дій Кремля. І я щиро хотів подякувати ще пані канцлеру за можливість реабілітації українських військових в шпиталях е, Німеччини, я в клініках німецького бундесферу. Вони дуже високо цінують цю підтримку і ця позиція справжнього друга і партнера. Цього тижня в Берліні перебуває група українських військовослужбовців на щорічному семінарі, який є черговим доказом поглиблення співпраці України і Німеччини в оборонній сфері. Сьогодні ми також скоординували наші дії. Щодо можливості якнайскоршого повернення додому 24 українських моряків, які були захоплені в нейтральних водах Чорного моря біля Керченської протоки, і е, ви почули позицію пані канцлера, що ми твердо вимагаємо негайного звільнення українських моряків, наголошуючи, що Росія не має жодної юрисдикції по Женевській конвенції над українськими. Бійцями, які мають статус військовополонених, ми впевнені в тому, що ситуація в Криму з придушенням прав людини співробітниками ФСБ також набуває нечуваних обертів. І хотімо долучити увагу світової спільноти до рішучого погіршення ситуації з прав людини на окупованих територіях. Я твердо переконаний, що спільними силами нам вдасться повернути Крим і Кримчан в Україну. І я інколи просто задаю собі питання з жалом, а скільки ще б ми могли зробити для розвитку нашої держави, якби не війна, якби не анексія Криму незаконна, якби не окупація, би... якби далі ми просунулися і в шляху реформ, і в подоланні бідності, і збільшення добробуту кожної української родини. Я точно знаю, що ті успіхи, які ми маємо сьогодні, які визнаються в світі як найбільше за всі роки незалежності України, навряд чи були б, якби не дружня і ефективна підтримка, е і адвайзерська, і фінансова з боку наших партнерів по Євросоюзу, і з боку наших партнерів в Німеччині. Росте товарообіг за 2018 рок, на рік, наш товарообіг з німеччиною зріс на 13%. Зростає товарообіг із Європейським Союзом. Німецькі інвестори впевнено себе почувають в на українській території. Зростають інвестиції в Україну. Домовлено про велику кількість партнерських проектів, коли е, використовуючи рішуче покращення інвестиційного клімату в Україні. Е, ми сьогодні маємо додаткові німецькі інвестиції і в сфері економіки, машинобудування, сільського господарства. Комп'ютерів, науки, освіти, і хочу подякувати, бо сигналом на підтримку нашої країни стало рішенням німецького уряду. І, пані канцлер, я дякую вам за це на додаткові е, виділення 85 мільйонів євро, які будуть спрямовані на облаштування тимчасово переміщених осіб. Це була реакція пані канцлера на моє прохання. Я дуже дякую, що ті люди, які вимушені були покинути свої домівки внаслідок війни. Мають спільну і узгоджену турботу українського і німецького уряду, це надзвичайно важливо. Німеччина не допомагала нам, не тільки розділяючи з нами багатющий досвід. Але й практичними кроками, і ви знаєте, що одна з найуспішніших реформ в Україні була признана реформа децентралізації. Ми наблизили владу до народу. Ми зробили владу більш ефективною, використання коштів більш ефективною. І пані канцлер, я хочу подякувати за призначення Георга Мільбранта уповноваженим федерального уряду з питань децентралізації. Я Хочу наголосити, що він надзвичайно ефективно працює в Україні, і той німецький досвід сьогодні нам дуже допомагає. Пані канцлер мала нагоду 1 листопада минулого року на власні очі побачити, як позитивно Україна змінилася за останні 5 років. Ми дуже вдячні за таку щиру, професійну, позитивну оцінку. І за цей час Україна продемонструвала, що вона здатна. Готова і бажає до більш поглибленої співпраці з Європейським союзом і буде робити все можливе для того, щоб відповідати тим критеріям, які згодом дадуть можливість нашій країні, нашій нації повернутися в родину європейських народів. Хочу проінформувати, що за моєю ініціативою Українська Верховна Рада внесла відповідні зміни до конституції. Сьогодні вони є складовою частиною української конституції прагнення. Вступу до ЄС та НАТО. Моя амбіція е, абсолютно чітка. Ми маємо пройти шлях до членства в ЄС та НАТО до кінця. І сьогодні, на моє глибоке переконання, це є єдина ефективна інституція, яка здатна забезпечити і безпеку держави, і добру. Забезпечити верховенство права, демократію і свободу. І Українцям ці непрості роки довелося важко, але ми це витримали. Витримали. В тому числі і за допомогою наших партнерів з Німеччини. І ми отримали впевненість, що Україна рухається правильним шляхом. І великій честі нашого успіху ми завдячуємо і вам, шановна пані пане. Доброго дня. У мене питання до обох політиків про перспективи нормандського формату після виборів, звісно, залежно від результатів виборів. Чи буде його збережено, чи буде його розширено, і коли взагалі реально якось прискорити, активізувати нормандський процес? <непередження> Я вважаю, що цей формат себе виправдав. Що стосується також. Комбінації з тристоронньою контактною групою, я вважаю, нам треба працювати далі в цьому форматі. Це не є формат, який виключає інших, ми завжди говорили про те, це в Європейському Союзі, консультувалися з іншими представниками, що стосується громадського формату. Ми дійсно співпрацювали з сполученими штатами, але цей формат, в принципі, себе виправдав за цих надзвичайно. Непростих умов, я думаю, його треба продовжити можу лише слова пані канцлера. Ми сьогодні обговорювали на нашій зустрічі це питання одразу вже після президентських виборів. Я готовий буду за підтримки і пані канцлера і пані президент, пана президента Макрона ініціювати саміт в нормандському форматі для того, щоб не втрачати жодного там дня часу. І обговорити на саміті нормандського формату і звільнення заручників, і звільнення українських військовополонених, і обговорити формати місії миротворців, блакитних шоломів організації Об'єднаних Націй і імплементації мінських домовленостей, включно із безпековим і з політичним форматом. Я дуже дякую пані канцлеру за підтримку цих пропозицій. Пані федеральний канцлер, що ви скажете, якщо будуть закидати, що ви підтримуєте пана Порошенка перед другим туром виборів? Що це така одностороння підтримка? Тим більше, що Макрон зустрічається з Зеленським, а ви не запросили Зеленського до Берліну. Пане президенте, ваше запитання, до вас запитання. Що ви зробили не так за останні п'ять років, що абсолютний новачок та комік зміг вас перемогти в першому турі? Я вирішила запросити пана президента. Ось я з ним постійно спілкуюся. Ми бачилися недавно на Мюнхінській конференції безпеки. Ми постійно зустрічаємося. У нас постійний обмін і постійні зустрічі. І також в часи, коли ми маємо вибори, я також вирішила запросити, оскільки для мене важливий з ним діалог. Світа, що у нас серед порядку денного нашої сьогоднішньої зустрічі стоять і питання безпеки, і питання європейських України, і економічної співпраці, в тому числі і інвестиційного наголосити, що е в другому турі є два переможці, Ті кандидати, хто пройшли в другий тур. І це є в тому числі і Петро Порошенко. І на моє глибоке переконання, це є вибір українського народу, який треба шанувати. А те, що у нас, як би це назвати, ну, несистемні політики сьогодні отримують певні результати, я думаю, що це сьогодні приклад і деяких європейських країн і не є чимось особливим. Треба боротися за голоса виборців. Треба малювати, треба накреслити дуже важливу програму. Саме тим ми зараз і займаємося для того, щоб мати дебати, для того, щоб українці не купували кота в мішку, і для того, щоб вони робили свідомий вибір, підтримували реального, а не віртуального кандидата. Дякую. Доброго дня, у мене питання до президента України Петро Олексійович. вчора на майданчику вашого опонента відбулися міні дебати хоч і в телефонній розмові. Як ви вважаєте людина, яка не може дослухати до кінця, кидає слуху чи може брати участь в більш серйозних переговорах, наприклад, ну, на міжнародній арені? Дякую. Ну, от ви дійсно вважаєте, що я маю це коментувати? Я впевнений в тому, що ті, хто дивився цю передачу, самі все бачили і самі здатні зробити висновки. Я переконаний, що вони їх і зробили, і дали відповідну оцінку. Дякую за питання. Здочасайту, пане президенте, ви подякували пані федеральному канцлеру Німеччини як стратегічний партнер. Ви розчаровані тим, що пані федеральний канцлер тим не менше підтримує проєкт Північний Потік-2. І чи ви говорили про це сьогодні і отримали якісь коментарі від? Пані федерального канцлера і пані федеральний канцлер, може, ви змогли трошки заспокоїти пана президента, що стосується цього проекту. Проект Північний поток поток-2» не є новим в дискусіях між Україною і Німеччиною, між Україною і Європейським Союзом. Ми твердо наголошуємо, що ми не припинили нашої боротьби за те, щоб ми... Зупинили будівництво Північного потоку 2, запропонувавши німецьким компаніям участь в управлінні українською газотранспортною системою. Наявність стратегічного партнерства не передбачає повну відсутність різних підходів до вирішення тих чи інших проблем. Наявність стратегічного партнерства декларує, що ми можемо обговорювати будь-які питання І поки що. Позиція Німеччини це. Захистити Україну і забезпечити безпеку. Механізми захисту цієї безпеки поки що ми бачимо по-різному. Німеччина у вигляді гарантування певного обсягу прокачки, ми бачимо у вигляді зупинки будівництва цього законопроекту, цього газопроводу в зв'язку з тим, що ми бачимо серйозну політичну забарвленість і загрозу для України. Можна наголосити, що наші переговори з Німеччиною в, цьому, в цій сфері продовжуються. Так, звичайно, так і є. У нас є спільна мета Україна залишатиметься, повинна залишатися транзитною країною для того, щоб не відбувалися переговори лише. Між Росією та Україною є присутні представники Європейського Союзу в цьому процесі, і так воно і буде надалі. Я говорила російському президентові вже, що Nord Stream 2 для мене означає, не означає того, що Україна не буде більше транзитною країною, і не буде відбуватися транзит. Це, я думаю, зрозуміло. Наша стратегічна, наша стратегічна партнерство може витримати певні такі розбіжності. Дякую.